У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі ті, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш», крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все спочило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.
Одна хвилина, так замало, так непомітно проліта, одна хвилина біля мами, одна хвилина золота. Ти не самотній між чужими, на чужині не сирота, бо між хвилинами твоїми одна хвилина золота. Відчуєш серцем і руками, які хапають пустоту, оту хвилину біля мами, одну хвилину золоту. Літа минають за літами, та знову пам'ять поверта оту хвилину біля мами, яка навіки золота. Коли закінчуються драми і підступає темнота, ще є хвилина біля мами, одна хвилина золота.
Хтось та має стати першим. В небі першим стало сонце, на землі ж найперша мати. Сонце небо відкриває, відчиняє мати вікна. Вдвох тепло і світло творять. Сонце йде понад землею, по землі проходить мати. Руки й промені ласкаві для добра господарюють. Сонце гріє над нас безмовно і без слів кохає мати. І не відають утомні два наставники взірцеві, два мовчазні, мати й сонце.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Хрущі над вишнями гудуть, в саду дрімають сонні вишні, а матері до хвірток вийшли, поглянуть, чи сини йдуть. Як легко матерям зітхати, сягнувши далей і висот. Сини вертаються, і от сім'я вечеря коло хати. Вже соловей завів своє десь у гущавині вишневій, а у високім чистім небі вечірня зіронька встає. І от поснули вже сини, а в матері нові турботи, весь вік готові ждать вони синів із мандрів чи з роботи, лиш щоб ніколи із війни.
Часом я не можу відповісти на ваш дзвінок, бо ми робимо нашу солдатську роботу. Але не переживайте, з нами усе гаразд.
От ви, мамо, кажете, бережи себе, сину, а в мене є свої сини, мої підлеглі. От ми і бережемо одне одного. Не хвилюйтесь, мамо, все буде добре.
А ти, мама, кажеш, вдягайся тепло, синку. Не переживай, мама, мені тепло. Кальчушка тепла, вона гріє.
А ви постійно, мамо, хвилюєтеся, чи ношу я ту шапку. Та ношу, ношу її. Цілий. О. О. Дивіться, добре сидить, голову тепло.
Ви, напевно, мама, дома город садите, а ми окоп чистимо. Нічого, приїду додому, поможу.
Мам, ти переживаєш, що я не снідаю зранку. Нас тут непогано, до речі, годують, але за твоїм борщем я все одно сумую.
Сьогодні ремонтую свою машину, а приїду додому, візьму тебе, мамо, та й поїдемо кататися. Поїдемо на море, відпочинемо. Та й буде все у нас добре.
Ну що, хлопці, поздоровимо мамусь. Вітаємо! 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 Скоро будемо вдома! Дякуємо за вашу любов і ваші молитви. Зі святом, наші рідненькі матусі.
Господи, прости мої гріхи, Матір Божа, заступись єдина за моїх дітей, якщо я винна, лиш мене печалю освяти. Дай моїм синам здоров'я й сили, щастя і любові, і добра, мудрості, удачі, і прости їм все, що сину б ти простить змогла. Нехай не буде їм ні бід, ні муки, чесний світ до них, і вони у нім. Матір Божа, заступися мудра, захисти від зла моїх синів.
Мати наша, сивая горлиця, все до її серденька горниться, золота бджола намистиною, небо празниковою хустиною, сивий дуб прокуреним прадідом, білочка мальованим пряником, жура журавель над криницею, чистою сльозою водицею, а земля пшеницею ярою, а літа замисленим явором, місяць непоколотим золотом, а береза вранішнім солодом, хата ластівками над стріхою, а туман вдовиною втіхою, крашанкою, сонечко в миснику, а вона до всіх до них піснею.